Що Бог поєднав, людина хай не розлучає.
Бог створив сім'ю для любові.
Проте сучасні сім'ї все частіше стають полем бою для конфліктів та болю.
Сім'ї не живуть, а виживають. Дехто навіть наважується на відчайдушний крок – розлучення.
Проект студії «Крок назустріч. Вижити в сім'ї».
Тобі доводилося обирати між чимось. А чи стояв ти в черзі? Чи мріяв про краще життя? А хто цього не робив, скажеш ти. Ми як квартиранти на землі. Кожного дня ми обираємо між кімнатами з різним наповненням, плануванням, площа та інтер'єр – все те, що необхідне для нашого комфортного проживання. А ось і перша кімната. Вона простора, у ній висока стеля та великі вікна. Про таку мріє чи не кожен. Вона уособлення влади та слави, відповідно й вартує дорого. Для оплати цієї кімнати потрібно мати гордість, заздрість, жадібність, брехню і трохи везіння. І вуаля, ти її власник. Інша кімната нічим особливим не відрізняється від попередньої, лише своїм наповненням. У ній можна побачити жорстокість, несправедливість, кровопролиття та беззупинне зло. Її напрямок – боротьба ідеологій, систем та поглядів, а наслідки – мільйони невинних душ. Охочих орендувати цю кімнату достатньо, навіть більше, ніж ми думаємо. У третій кімнаті хоч і тісно, але завжди людно. За її дверима величезні черги тих, хто прагне насолоди, пристрастей дочасних тілесних задоволень, одурманення алкоголем, наркотиками та подібним до цього. У цій кімнаті витрачається багато грошей, сил та здоров'я, а найголовніше – зникає духовність. Існує ще безліч кімнат, речами яких ми бажаємо володіти, не знаючи, які наслідки чекають нас після їхнього користування. А ось у цій кімнаті все зовсім не так, як у інших. Тут зазвичай малолюдно, а іноді й зовсім немає відвідувачів. Це кімната страждань, але не людських. Біль та самотність – все те, що наповнює цю кімнату. Дві тисячі років тому вона була вибрана тим, хто не побоявся страждань та смерті заради спасіння грішників. Для нього ця кімната принесла неабияких мук та агонії, а для людей – можливість врятуватися від гріха та вічного засудження. Він зробив це для мене і тебе. Він вибрав смерть для себе, здобуваючи тобі вічне життя. Попередні кімнати нічого не вартують порівняно з орендою цієї, тому що у них гинуть людські душі від гріха, а в цій вони набувають нового життя. Ким є той, хто зробив це для нас? Хто він?
Радий зустрічі з вами, дорогі глядачі, у студії «Крок назустріч». Сьогодні ми дізнаємося, хто ж обрав страждання та смерть задля вашого та мого порятунку від гріха. В цьому мені допоможе Сергій Мойсеєв з міста Мінськ, Білорусь. Вітаю вас, Сергію.
Вітаю! Вітаю вас, уважаемые телезрители программы «Крок назустріч».
Сергію, чи відомо вам, хто саме обрав страждання та смерть задля нашого порятунку від гріха?
Да, конечно, это Сын Божий Иисус Христос. Он пришел на землю с целью пострадать Умереть на кресте, чтобы искупить род человеческий от греха. Чтобы каждый человек, который примет Иисуса Христа, он имел спасение и жизнь вечную.
А чому саме таким способом Бог здійснює порятунок для людей від гріха? Чому не знайшлося іншого методу для цього?
Потому что Библия говорит, что возмездие за грех – смерть. Это Божья справедливость. Грех должен быть наказан. И в Слове Божьем говорится, что без пролития крови не бывает прощения. Должно быть воздаяние за грех. И вот Иисус Христос пришел на землю, чтобы принять на себя наказание за грех, за наши грехи. Чтобы каждый человек, который примет Иисуса Христа как своего Господа и Спасителя, он мог получить спасение. В Иисусе Христе к человеку проявлена милость. Но чтобы была проявлена милость, Сын Божий понес справедливость, Божью справедливость, наказание за грех. И Слово Божие говорит: «Ибо нет другого имени под небом, данного человеком, которым надлежало бы нам спастись». Иисус Христос в Евангелии от Иоанна, четырнадцатая глава, шестой стих, говорит: Иисус сказал ему: «Я есть путь и истина и жизнь. Никто не приходит к Отцу, как только через меня». Иисус Христос – это единый, данный Богом путь спасения человека от греха и от вечной погибели в аду. Библия говорит, что нет других путей. Только через жертву и страдания Иисуса Христа и принятие верой жертвы Иисуса Христа за наши грехи. Когда человек кается, просит у Бога прощения и верой принимает, что Иисус Христос умер за его грехи, он получает прощение грехов, спасение и жизнь вечную. Другого пути не существует. Это единый данный Богом путь спасения от греха и от вечной погибели в аду.
А чи можна стверджувати, що саме жертвою Ісуса Христа Бог доводить до нас свою любов?
Да, конечно. Иоанна три шестнадцать. Это обычно называют золотой стих Библии. «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную». Бог свою любовь к нам доказывает тем, что Иисус Христос умер за нас, когда мы были еще грешниками. Эти два места Писания показывают, что Бог полюбил грешного человека. Бог ненавидит грех, но Бог любит грешного человека. Но грех должен быть отделен от человека.
И для этого Иисус Христос умер за наши грехи, чтобы искупить человека от греха. Поэтому Бог ненавидит грех, но Бог любит человека. И Бог желает спасти человека от греха. Вот в этом и проявляется Божья любовь. То, что Сын Божий пришел на землю, принял человеческую плоть, прожил абсолютно безгрешную жизнь. И в конце своей жизни на земле Он умирает в больших страданиях на кресте за наши грехи. Вот это и есть Божья любовь к человеку. Еще одно место Писания. Послание к римлянам, восьмая глава, тридцать второй стих. «Тот, который Сына Своего не пощадил, но предал Его за всех нас, как с Ним не дарует нам и всего». Вот эти места Писания и показывают, что жертва Иисуса Христа – это есть великая любовь Бога к человеку.
Ваше побажання напередодні святкування Пасхи волинянам, українцям.
Дорогие телезрители, мое искреннее пожелание, чтобы каждый человек покаялся и принял Иисуса Христа. Мы говорили о страданиях на земле, но есть вечное страдание в аду. И Иисус Христос пришел на эту землю, чтобы искупить от этих страданий, чтобы человек имел вечную радость на небесах. И для этого человек должен искренне покаяться в своих грехах, попросить прощения, принять Иисуса Христа в свое сердце и жить по Слову Божьему. Только такая вера спасает человека от вечных страданий и ведет в вечную радость.
Дякую, Сергію, за побажання для наших глядачів. Чому на землі існують страждання? Адже Ісус Христос подолав їх на хресті. Про це ми будемо говорити вже наступної суботи. До зустрічі!
Згасло світло вдень, йшла земля з-під ніг, Бог нахилився до землі, Він для наших душ воскресіння дав, тайну відкрив для нас. Це є сила Хреста, Він став грішним за нас, Він забрав ніс собі весь гріх, прощення дав мені.
Ти моє ім'я в ранах написав.
Щоб я звільнився від гріха.
Подолавши смерть, дарував життя, вічна любов твоя. Це є сила Христа, Божий син вмер за нас, яка любов, яка ціна прощення нам дав, яка любов, яка ціна прощення нам дав. Христос.